Хочу сказати, що працівники цього закладу надають дуже професійну, кваліфіковану допомогу. Все доступно, пояснюють зрозуміло, дуже ввічливе та привітне ставлення. Я отримую належну післяопераційну реабілітацію.
Даний вид реабілітації проводиться для розробки дрібної моторики на спеціальному обладнанні реабілітаційний столик. В даному випадку зменшується контрактура дрібних суглобів кистей рук, покращується згинання, розгинання в зап'ясному суглобі і зменшуються спайкові процеси, які сформувалися на долоні. Ми знаходимося у фізіотерапевтичному кабінеті, де в нашому арсеналі доступні різні види лікування преформованими факторами. Це лікування постійним електричним струмом, лікування змінним електричним струмом, імпульсним, фонофорез, магнітотерапія, інфрачервоне і лазерне опромінення.
Дарсонваль теж використовується дуже добре як заспокійлива процедура, покращує сон, покращує кровообіг. Також у нас є магнітотерапія, ультразвук. Ультразвук – це фонофорез, введення лікарської речовини за допомогою мазевій основі.
Одним із видів медичної реабілітації є відновна терапія, яка представлена бальнеотерапією. Ви можете бачити гідромасажну ванну. Масаж створюється струменем повітря, яка пропускається через воду. Однією зі складових медичної реабілітації є профілактично-оздоровчі заходи, які представлені галотерапією, це комплексом «Соляна кімната», киснево-синглетною терапією і фітотерапією.
Відповідно до закону про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні, категорії отримувачів послуг – це військовослужбовці всіх видів військ. Розроблений навігатор дій, куди першочергово звернутися і який порядок зарахування до нашого закладу. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року послуги отримали десять військовослужбовців. Наразі щомісяця отримує послуги два-три військовослужбовці.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до наших місцевих можновладців. Дуже велику увагу звернути на утримання цього прекрасного реабілітаційного закладу, щоб всі військові, які звертаються в цей прекрасний заклад, проходили більш поглиблену реабілітацію.